Міська рада, почніть виконувати обіцянки! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна понад усе!
З такими закликами на площі перед міськрадою зібралися родичі загиблих воїнів Збройних сил України. Серед них Світлана та Тетяна. Жінки розповідають про свого героя. Юрій допомагав армії від початку війни у 2014 році. Чимало коштів вкладав у медикаменти та інші потреби військових. А після 24 лютого вирішив приєднатися до армії.
Що мій чоловік, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився у Японії. Він не був в Україні.
Він моряк.
І коли він почув, що почалася повномасштабка, він знявся з рейсу, приїхав спочатку там до Болгарії, тому що я була в Болгарії, я виїхала, а потім він повернувся до Одеси. І він сказав, що він говорить, я не буду сидіти просто сложа руки вдома, коли інші хлопці воюють і відвоюють свою свободу.
Наразі ж родина прагне, щоб ім'я Юрія, як і імена інших героїв, нарешті почули. На думку учасників акції, в інших містах процеси вшанування пам'яті полеглих захисників відбуваються набагато швидше, ніж в Одесі.
Ми вийшли сьогодні тому, що досі, вже третій рік війни, немає в місті шани та поваги до пам'яті полеглих героїв. Окрім банерів на міської ради і осиротливих прапорців на бувшій Єкатерининській площі, тепер це Європейська.
Активісти розповідають, вже зверталися з питанням створення алеї пам'яті до міського голови в червні. Почули лише обіцянки, але ситуація з мертвої точки не зрушила. Згодом до людей вийшла віцемер Одеси Ганна Позднякова. Вона одразу зняла з себе відповідальність, мовляв, проблема не в її компетенції. Але всі затримки через кадрові перестановки.
Сьогодні там йде розподіл функціональних обов'язків. Можливо, саме з цього приводу це питання там трошечки призупинилось.
Таке пояснення людей не задовольнило, адже, на їхню думку, відповідне рішення потрібно було ухвалювати набагато раніше, а не на третій рік повномасштабки. Пояснити родичам загиблих воїнів, що відбувається з проєктом «Алеї пам'яті», чиновникам вдалося лише з другої спроби. Активістів запросили всередину та показали ескізи.
Центральна алея парку Шевченка за пам'ятником Шевченка. Зробити, якщо ви погодите, односторонні стенди ось такого плану. І після пам'ятника Шевченка ось так ось вздовж двох сторін повністю архітектор Наталія Головченко доробляє такі стенди.
В мерії заявили, на завершальних стадіях проєкт ось такого меморіалу під назвою «Сльози матерів». Втім, жодних чітких строків, коли з'явиться монумент або коли облаштують алею пам'яті, чиновники так і не назвали. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.